Туалет для людей з інвалідністю в гідропарку, підпертий стульцем. Догадайся сам, що це значить, але стульцем підперто конкретно так і двері замкнуті. Здається, директор гідропарку десь вже в тюрмі сидить, ну, мабуть, вже новий є якийсь. Треба буде. Доброго дня всім! На початку відео я вставила коротеньку відеозйомку знову про туалет. На цей раз в гідропарку. Вже я знімала, розповідала, туалети для людей на інвалідних візках гідропарку чомусь замкнені. Ми знову пішли в гідропарк, знову пішли, але вже в інший туалет. Бачу здалеку, там він підпертий стільцем знаружі. Кажу чоловіку, нічого доброго це не означає. Якщо ти минулого разу ходив зі мною в туалет для ходячих в жіночий, допомагав мені, то зараз, мабуть, знову прийдеться. Підійшли, коли точно, стульцем підперто, ручка відламана. Я запитала у там прибиральниці, кажу, чому, що у вас з туалетом? Вона каже, не знаю, це адміністрація не відкриває, позакривала. На цей раз мені прийшлося йти в чоловічий туалет, тому що в жіночому було багато жінок, і чоловік туди не ризикнув потикатися, бо був би вереск. Я подзвонила на гарячу лінію прем'єр-міністра, попросила врешті-решт відкрити ці туалети. Ну, то таке. А ще хотіла б розказати основне, що знову такий стрес, знову мені спортило настрій, знову моя маленька війна, яка нікому не помітна. І, мабуть, всім іншим здається така ерунда, такі дрібниці. Я вже розповідала, що людині на інвалідному візку заборонений вхід в метрополітен, якщо немає їхнього спеціального супроводу. Якщо ж людина не нуждається в цьому супроводі, кудись спішить, в мене була б дитина температура, нікого це не цікавить, стає охорона на вході, і ти не маєш права, не можеш своє конституційне право реалізувати, проїхати на громадському транспорті, тобі кажуть, визивайте таксі, якщо не подобається. І цей раз знову ж таки повторилося все, нас не пустили, ми стояли дуже довго, чекали. Потім, коли пропустили нас, то <clears throat> жіночка, це було 16, позавчора 16 липня, станція Лісова, чергова на цій станції, мене пропустила врешті-решт, коли причапала їхній супровід, з обіду прийшов. А чоловіка не пропустили, сказали, що ви більше не будете їздити, так як по закону там супроводжуючий має право на безплатний проїзд на метро. Будете платити. Ну, він заплатив, це ерунда, це 8 гривень, звичайно, але це грубе порушення законодавства. Я кажу, це ваша така дрібненька помста мені. Вона каже, так, це наша помста. Помста за те, що ми кожного разу вимагаємо пустити нас у метро, а вони нас не пускають.
Вони ж нас знають. А потім ми їхали назад, і все повторилося, знову ж те саме. І, знаєте, сталося диво невеличке. Те, про що я постійно розказую, те, про що я постійно говорю, пливеш вплав людей, тисячі людей, просто тисячі. І какая разница? Люди, народ, какая разница? Тобто вони переступають тобі через голову, нікому в цьому світі не цікаво нічого, окрім своєї жопи. Не пускають там когось, ну не пускають, моя хата з краю, да? Ніхто ж нікого. А тут зупинилося два молодих, гарних, патріотично налаштованих, активних мужчини. Вони запитали, що відбувається, чому не пускають жінку на візку в метро. І він сказав, не пускаємо, бо такі правила, немає права наїздити. Вони стали дуже довго розмовляли, дуже довго там якийсь малий вискакував <clears throat> охоронець метро, грубив, кричав, їдь на таксі. Вони почали з ним розмовляти довго. І з жінкою лярвою, яка верещала, теж не пускала ж мене. І чим довше вони розмовляли, тим більше ті <laughs> здавалися. І врешті-решт мене пропустили в метро, і ми поїхали додому. Я подзвонила тільки що і по цьому питанню на гарячу лінію, знайшла свободну хвилинку, попросила, звернулася, ну, звернення зареєстрували, щоб цю нав'язливу послугу відмінили. Якщо людина не потребує допомоги ніякої, то дозвольте їй, будь ласка, їхати в метро. Але я розумію, що написала одна я. Що люди ж на візках, вони ж такі самі, як і не на візках. Вони так само люди, яка різниця. Тобто 1% щось там йому не подобається, щось робить, а 99% моя хата з краю сидять по домах і на кухнях тільки розмовляють один з одним. Тому я розумію, що моє одне звернення, воно ніяк ні на що не подіє, але хоч совість моя буде чиста, що я щось там зробила.